Привіт усім! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні мисливців. Підемо сьогодні знову на RB у лісі зеркал. Я думаю, буде цікаво. А перед початком прошу вас, друзі, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми перейдемо до нашої маленької подорожі, телепортуємося в ліс зеркал, вибігаємо на дорогу та біжимо до RB. До речі, RB у нас знову ящер, цього разу схожий на мага. Будемо бачити, що він вміє і чим він поділиться. Звати його Sorcerer Ірі, Isirr, вибачаюся, Маг Isirr. Доволі крепкий, ХП у нього триста п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, атака магі... проста фізична тисяча триста шістдесят чотири, магічна атака чотириста тридцять п'ять, тобто не такий він і маг. Захист у нього фізичний дві тисячі п'ятсот сімдесят шість, магічний захист тисяча сорок шість. У нього є файтери, тобто має бути не дуже сильно пружний, але вже побачимо, що у нас вийде. Ось ми вже й прибігли, стоїть ось в такому він закуточку. Трішки тут заважають лукарі ось такі от. Прикривають, мабуть, його. Але нам це не буде великою поміхою. Отримуємо баф за рівнем. І переходимо до фарма. Спочатку будемо мочити, я думаю, мага. А може це хіллер. Ну, коротше, охорону. Ці не такі пружні.
Відведемо в сторону, щоб отримати чистий дроп. Дуже цікаве застосування ось такого жезла. Взагалі його тримають іншою стороною, ну тому, можливо, він і трохи невдачний маг. Тому що лупить він мене простою патикою. Залишилося ще трішки. Такий цікавенький рейдбос. Зараз глянемо, на що він щедрий. І нам трішки насипало. Позбираємо все. Все, зібрали все. Мучить нас кровотеча чи яд. Упали нам кусочки на штани зубей. Упали нам авадон перчі. Кусочки на важку сокиру та точечка Armor Grade B. Доволі непогано, трішки скуповато, але, як то кажуть, дякувати і за це. А на цьому, друзі, будемо закінчувати. Ставте дзвіночки, підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми побачимось в слідуючій серії на слідуючому Р Б. Пока-пока.